Україні потрібна сила і максимальна зосередженість на досягненні перемоги. Звернення Президента Володимира Зеленського шостого серпня дві тисячі двадцять третього року. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки! Сьогодні мав честь привітати усіх наших воїнів Повітряних сил Збройних сил України з професіональним днем, усіх наших льотчиків і зенітників, фахівців, які забезпечують технічну сторону роботи нашої авіації та протиповітряної оборони. Це день справжніх українських героїв, які, попри все, рятують життя людей, захищають від російського терору наші міста і села. Дуже важливо, воїни наших повітряних сил дають не лише нам, а й усьому вільному світу чітку впевненість, що російський терор можна перемогти. Сьогодні заслухав доповідь щодо використання нашими воїнами передових систем, передових систем П П О, «Петріотів» та «Айрісів», які ми отримали від партнерів. Дякую кожній країні, кожному лідеру, які допомогли з нами. Потужні системи дуже ефективні. Вони, вони вже дали вагомий результат. І не лише в Україні. Бо кожне, е, кожне знищення російських ракет в нашому небі, а особливо таких, як аеробалістичні кінжали, ними російські терористи довго е, хвали, хвалилися. Кожен усіх наших воїнів – це впевненість світу, що держава-терорист не здатна зламати спільну, без, спільну безпеку. Лише за один цей тиждень російські терористи застосували проти нас вже шістдесят п'ять різних ракет, сто сімдесят вісім ударних дронів, із них вісімдесят сім шахедів. Суттєву частину вдалося збити. Ми зробимо все, щоб український повітряний щит став, ставав е, тільки міцнішим. Саме тут, саме в нашому небі можемо довести, що терор програє.
Усі разом можемо це довести, усі партнери. Дуже важлива відповідальна позиція кожного з партнерів щодо постачання систем П П О і ракет до них. Повний захист від терору потрібен тут, щоби потім не довелося думати, як захистити від нього ще і інші народи. Україна може виграти цю битву, і наш повітряний щит згодом гарантуватиме е, безпеку усієї Європи. Сьогодні ж я нагородив наших воїнів повітряних сил, поспілкувався з ними. Однаково прагнемо скоріше відчути бойове застосування Еф шістнадцять в українському небі. Усе для цього ми зробимо. Передав сьогодні і золоті зір- зірки Героя України рідним льотчиків, які загинули в боях заради нашої держави. Вічна пам'ять кожному герою та вічна вдячність кожній українській родині, яка дала нашому народу таких героїв. Хай перемога Україні у цій страшній війні буде е, найвищою шан... шаною всім тим, хто обрав своєю долею захист нашого народу. Вже готуємося, щоб наступний тиждень іще посилив е, нашу державу, наші позиції, посилив, посилив нашу державу, наші позиції. Буде нова комунікація з партнерами заради оборонних пакетів для України. Додамо ще більше змісту міжнародним заходам з серпня, вересня, які вже заплановані. Це і Кримська платформа, і саміт перших леді і джентльменів, і наша участь у Генасамблеї О О Н. Звичайно, ми продовжимо і внутрішнє очищення нашої держави від тих, хто, на жаль, послаблює, послаблює Україну своїми зловживаннями. Україні потрібна лише сила, лише максимальна зосередженість на тому, щоби досягти перемоги. Якщо комусь вже здається, нібито війна десь там, та що перемогти у війні має хтось інший, то треба повертатись, повертатися в реальність. Лише усім народом ми це пройдемо. Треба щодня давати результат для України і для всіх, хто бореться заради України. Дякую всім, хто саме так наближає нашу перемогу. Слава Україні! Слава Україні! Слава нашим воїнам! Слава нашому народу! Міцному і прекрасному! І ще раз вітаю з Днем Повітряних сил Збройних сил України. Слава Україні!